Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Я хочу вам е, розказати і показати оцих от блогерів. Оці от блогери. І вони, типа, за Україну там. Герб в нього на цьому, на кепці американській. Тут прапор висить в нього український. Тут еко ікона Зеленського. Ікона Бандери. І це оця бороди, бородатий той такий спілкується російською мовою. А я би хотів запитати, за яку ти Україну, Бородань, за яку ти Україну? Українську чи перемішану з гівном російської мови? І як би ти, ти очкарік, правильно, він ж очкарік, він ж в очках, спілкувався от з тим, ні з тим малоросом, от з тим, що їхав в Росію, дрочив на російську мову, а от з тим Бандерою, як би ти спілкувався, як би ти доказував йому, патріоту України, що російська мова потрібна Україні і кому ти, обвішаний символами України, прочитай, що таке патріот і що таке патріотизм. І будеш знати, що це означає, і перестанеш вже діти мовою окупанта. То, що ти пообвішувався патріот, патріотичними символами, ікони поставив, це нічого не означає. Всі твої діяння, якщо ти розмовляєш російською мовою, множиться на нуль. Бо ти, сука, тянеш руський мір. Патріот хренов.